Іранські шахеди збити вартує дорожче, ніж купити. Ну і такий вислів з гармати по горобцям. Саме за такими принципами наразі мусить діяти Україна, щоб зупинити терор, який Росія розв'язала проти мирних українців за допомогою іранських дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість». Команда українських осінт-розслідувачів з агенції «Мольфар» зібрала дані про застосування росіянами іранських дронів під час вторгнення в Україну та проаналізувала, скільки коштує знищити шахіда. За оцінками «Мольфар», вартість мопеда складає від двадцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч доларів. З відкритих джерел відомо про двісті двадцять три збитих шахід сто тридцять шість, приблизна загальна ціна яких склала від трьох і двох десятих мільйона доларів до восьми мільйонів доларів. Один збитий шахід сто двадцять дев'ять, приблизна ціна якого складає сім з половиною мільйона доларів, чотири збитих Моджахеда, Мохаджера шість. Таким чином, загальні відомі витрати росіян на безпілотники склали приблизно десь від дванадцяти мільйонів доларів до майже вісімнадцяти мільйонів доларів. Звісно, якщо окупанти купували все це добро за ринковими цінами. Хоча тут є сумніви, адже Іран міг зробити спекулятивну націнку за тероризм та неминучі санкції. Можливо, це взагалі був бартер. Є інформація, що від росіян Іран зажадав винищувачі Су тридцять п'ять. Також надзвичайно важко порахувати в умовах санкцій та таємничості вартість логістики. Нагадаємо, Іран досі офіційно не визнає, що постачає зброю окупантам. При цьому загальні відомі витрати на збиття Україною «Шахед сто тридцять шість» склали майже тридцять мільйонів доларів і перевищили витрати на їх запуск від дев'яноста семи до дев'яноста дев'яти відсотків, виходячи з ціни сімнадцяти збитих Б П Л А триста сорок – вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. У зв'язку з тим, що дані публікуються лише по збитих безпілотниках та кількості уражених цивільних об'єктів, наразі кількість випущених «Шахід сто тридцять шість» є приблизною. Звісно, всім відомо, яку загрозу несуть шахіди, а тому можна говорити не про тисячі чи мільйони, а про врятовані людські життя та зруйновану інфраструктуру та е, довготривалі наслідки. Все це оціниш гроші, не оціниш грошима, тому що варіантів у П П О не збивати дешеві дрони дорогими ракетами просто не було. Ось такі підсумки е, зробила, власне, агенція «Мольфар», яка позбирала дані з приводу вартості шахідів, кількості збитих, ну і, власне, скільки обійшлося це Збройним силам України.